Врятувати зір підстреленому чоловіку одеські медики не змогли. Людина осліпла на одне око. Нагадаємо, у жовтні цього року у селищі Оржів Рівненського району виникла сутичка між двома компаніями. Спершу між дівчатами, потім на захист стали молодики.
Один із потерпілих намагався захистити дівчину. При цьому винуватець події Андрій замахнувся на потерпілого Віталія пляшкою з-під пива, і на що пляшку з-під пива він вибив, в результаті чого образився, видно, Андрій на те, що сталося, і вистрілив впритул із пневматичного пристрою.
28-річному Віктору стрілець влучив в око, а його на 3 роки молодшому брату у потилицю, руку та грудну клітку. Останній отримував допомогу у центральній районній лікарні і незабаром був відпущений додому. А от Віктора з Рівненської обласної клінічної лікарні направили в Одесу. Там медики намагалися врятувати його зір, але не змогли. Тепер кривднику чоловіка загрожує відповідальність.
Дану подію внесли до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Тяжкі тілесні ушкодження». Зловмисника обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Йому загрожує кримінальна відповідальність на строк від 5 до 8 років позбавлення волі.